Китайська логістика знищується з феноменальною швидкістю. Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми продовжуємо досліджувати недоімперію зла під назвою Китай. І ось вам приклад того, що гвинтик системи, який працює далекобійником, він жаліється, що він практично не заробляє гроші, а місцями навіть йде в мінус. І це при тому всьому, що в нього на даний момент ще є певна робота. А все по причині того, що партія продовжує обкрадати власне населення і узаконюючи це тим, що вони роблять пропускні пункти. Тобто, оцей пропускний пункт – це, по прикладу, зроблено європейського автобану. Особливо в Німеччині автобани популярні такі ділянки дороги, де ви платите кошти, і маєте їхати на великій швидкості, і це якби допомагає водіям дістатися до певної точки, до якої вони намітили, в дуже короткий час. Але це і платно, тому що дуже хороша дорога, все дуже класно зроблено, але китайці зробили свій власний автобан. Просто поставили пункт і кажуть: платіть. І таких пунктів зараз стало в десятки, якщо не в сотні разів більше, ніж було. І з кожним днем їх виникає все більше і більше, навіть на тих дорогах, які були безкоштовні. А все по причині того, що в комуністів закінчуються гроші, і потрібно ж знову ж таки законно обкрадати своє населення. І тільки на певних ділянках дороги, однієї тієї самої, виникло по два, чотири, шість нових пунктів. І ті далекобійники, які їздили цими дорогами, намагаються знайти об'їзні шляхи, що робить колапс всієї системи руху в Китаї. Система логістики в кожній країні – це як кровоносна така система, яка доставляє корисні речовини до усіх потрібних частин тіла, тільки в випадку країни це провінції та різні міста, регіони. Але Китай починає це знищувати також. І водії ж хочуть цього всього минути, вони намагаються вигадати інші шляхи, але навіть ті шляхи блокуються. І додайте до цього всього, що водії вантажних автомобілів, тобто далекобійники, вони втратили в більшості випадків свою роботу. Тобто тільки в одному з портів на початку року з шістнадцяти тисяч працівників, які були задіяні тільки в перевезенні, тобто далекобійників, залишилося три тисячі. Куди зникли інші тринадцять тисяч? Куди? Звісно, вони пішли шукати іншу роботу, тому що товару нема стільки, як це було раніше. В п'ятнадцять разів впав експорт, це тільки по мінімальним підрахункам, і що щось треба робити. Вони знайшли, хтось знайшов там іншу роботу. Все здавалося б чудово, але ні. Партія така: давайте будемо штрафувати усіх водіїв підряд і особливо сильно будемо штрафувати перевізників, далекобійників, тому що в них є кошти, принаймні на даний момент. Тобто, це вже два таких вагомих аргумента. Ну і третій аргумент.
що вони починають також забирати гроші самі в себе, коли селяни блокують дорогу і кажуть, що або ти даєш нам гроші і проїжджаєш, або ми тебе тут затримуємо на невизначений час. І все. Ну і це три таких моменти, коли далекобійник має віддавати свої гроші. Звісно, їм це не подобається, але ви ж самі зробили свою партію, і навіть те, що їм дали штраф, в більшості випадків це штраф, який не базується ні на чому справедливому, просто партія так захотіла. Вони навіть не зможуть оскаржити це в суді, тому що суд, це ж під комуністами, не можуть комуністи бути неправі. І вони ніколи не виправдають те, що вони зробили щось неправильно, особливо зараз в час кризи. І ось такі моменти, вони підсилюють цю економічно-соціальну ситуацію, яка вже є їхнім колапсом, є їх самознищенням. І як приклад того, що зараз це посилюється, в економіці проблеми, в соціальній сфері проблеми, також вони всьому світу погрожують, як ви пам'ятаєте. І ось вам приклад. Тільки в кінці дві тисячі двадцять третього року та початок дві тисячі двадцять четвертого року вони планують випустити облігації на суму один трильйон юанів. Поки юані це ще є валюта, але по суті це вже можна вважати навіть фантиками. І ця валюта ніяк не підкріплена, а ці облігації, ну, вони можуть використовуватися в кращому випадку як туалетний папір. Тому що це облігації диктаторської країни, яка нікому не здалася, і оці йолопи цього не розуміють. Ось вам приклад самознищення їхньої логістики. А далі це також стосується логістики. Подивіться, гвинтик системи підходить подивитися, а що це тут впало? Впало тут якийсь оцей такий маленький-маленький шматочок їхньої цеглинки чи плитки, яка там лежала, і потім провалюється разом з цією плиткою. І це знову ж таки результати цієї партії, яку вони створили. Вона їх знищує вже фізично, морально, ментально. І це поширюється на мости, на будівлі. Тобто вони будують їх, ну, в прямому сенсі з лайна та палок. І ось подивіться, міст, який відкрили всього лиш місяць назад, як він гарно виглядає, все чудово. І тут, оп, один з тих тросів, які мають утримувати міст, відлітає, горить. Кажуть, що це там щось сталося з проводкою, щось там переплавилося, перегоріло, але це все означає, що цей міст є дуже низької якості. І це такий не один випадок. Таких випадків по всьому Китаю нараховуються сотні тисяч. І це тільки один з невеличких прикладів, тому що цей міст був гордістю того міста, де він стояв. До речі, цей міст коштує один і шість мільярдів доларів. Як ви розумієте, цей міст не окуповує себе, тому що, хоча, в принципі, знаєте, якщо поставити ті пости, то вони, може, і окуповують себе, хто зна.
Але, по суті, мости вони зроблені, щоб покращити логістику, покращити економіку в країні, але коли економіка відсутня, тут ніякі вже мости не допоможуть, в них нема вже що перевозити, що виробляти практично. Ті залишки, які в них залишилися, їм навіть не вистачає, щоб прогодувати себе, вже не кажучи там про якісь мости будувати за один і шість мільярди доларів, але ви бачите, що вони роблять. І далі. Далі ось приклад їхніх прекрасних в лапках будівель та їхньої інфраструктури. Подивіться, провалюються де завгодно. В школі провалюються, біля школи в сеп-, а, цю септик яму провалилися школярі. Далі провалилися посеред офісу, в торговому центрі, посеред дороги провалилися. Ось подивився знову, гвинтик системи, впав туди. <laughs> Це просто, знаєте, це просто мені смішно з того, що вони очікують якогось іншого результату. Вони ж це все побудували. Це шалена корупція. І корупція там починається з усього. Тобто, наприклад, оцей будинок, він був розрахований на три поверхи. А вони такі, а давайте добудуємо ще три поверхи зверху, і все буде чудово. Звісно, той будинок і так побудований з лайна та палок, він не розрахований на таку вагу. А вони добудували ще зверху, ну простояв там рік, два, три, обвалився разом з тими всіма, хто були всередині. І це набуває все більш масового характеру. Додайте до цього все, всього катаклізми, які зараз були в Китаї, та вони й продовжуються, в принципі. Тільки за літо там було в них три тайфуни підряд. Це тільки за дві, два тижні серпня, які також знищують їхню і так слабку інфраструктуру. Мости, які робляться, що вони класні, вони також знищуються буквально в момент самі під собою. Ось вам приклад їхнього самознищення. Обсипаються, ламаються, протікають. Ось машина ламає, ламається, падає, вбиває. Тобто це набуває такого характеру, що в один момент Китай стане просто паралізований сам під собою, під своєю вагою. І це посилюється з кожним днем в геометричній прогресії. Тому я кажу, тут ще невідомо, хто перший зруйнується, чи Московія, чи Китай, тому що вони просто йдуть нога в ногу. Та Китай в деяких моментах, мені здається, навіть випереджає, тому що вони набудували того гівна, яке просто розвалюється під власним їхнім корупційним поглядом, наглядом, і вони видають, що це дуже класно. Навіть мости, які побудувалися та ще не відкрилися, також руйнуються. І таких прикладів по Китаю тільки по одним мостам можна назбирати сотні тисяч. Але, звісно, вони будуть мовчати це в своїй статистиці. Тому, любі друзі, пам'ятайте, що ми є вільні та незалежні українці. Допомагайте Збройним силам України. Вірте в Збройні сили України. Та знайте, що все є та буде Україна!